Якщо вам здається, що у вас деструктивні стосунки з вашим партнером, я пропоную подивитися на себе, прибрати увагу зі слів аб'юзери, залежні стосунки і так далі, і направити увагу на себе. Бо те, на що ви направляєте увагу, то і починає розквітати. Тому розквітайте краще ви. І подивіться уважно на те, як ви взагалі будуєте стосунки з іншими людьми, з вашими батьками, з вашими родичами, з вашим партнером, з вашими колегами, друзями і так далі. Чи вмієте ви сказати ні там, де ви не згодні, там, де ви не хочете? Чи вмієте ви сказати так там, де ви згодні, там, де ви хочете? Чи знаєте ви, де починаються границі ваші та інших людей? Чи вмієте ви це не змішувати? Бо вибори завжди робите ви. Зробивши вибір, ви робите якісь дії і отримаєте якісь наслідки. Змініть свої вибори, якщо у вас стосунки з іншими людьми не мають певної історії. Змініть цю історію і зміните свої наслідки. Візьміть відповідальність за себе в свої руки, за своє життя, за своє спілкування, і ваші стосунки стануть зовсім іншими, навіть з тією самою людиною.